Гібрид П Т триста три – це перший зареєстрований в Україні гібрид з ознакою стійкості до склеротиніозу, протектор склеротинія від Pioneer. Е, також у цього гібрида є резистентність до збудника фомозу Лептосферія макуланс, що є збудником фомозу кореневої шийки та стебла. Тут є як кількісна генна резистентність, так і якісна. Якісна ге-, генна резистентність базується на гені стійкості ер ел ем сім. Помимо цих двох основних хвороб, також, е, відзначено було минулого сезону, що П Т триста три має високу стійкість до вертицильозу. Таким чином, це один із самих здорових гібридів, що має дуже, е, високу, високий імунітет, е, е, стебла до хвороб. Було відзначено, що П Т триста три – це інтенсивний гібрид, е, якому потрібна інтенсивна технологія живлення. Тобто ми маємо дати йому азоту, маємо дати сірки, тоді він буде показувати дуже високий результат. Також гібрид має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Гібрид підходить до всіх типів ґрунту за гранулометричним складом. По термінах сівби його можна позиціонувати для пізні-, пізнього посіву, адже гібрид швидко формує великі лапаті листки та добре споживає азот восени. Е, якщо виникає ситуація, що потрібно сіяти, е, цей гібрид в оптимальні терміни і у нас достатній запас азоту, є сприятливі умови для росту, рекомендується збільшити норму рострегулятора і для застосування в перше внесення, тобто фазу чотирьох листочків, і бажано дотримуватися саме цієї фази. Тоді можна буде легко, е, відрістрегулювати цей гібрид, бо реакція на рістрегуляцію у нього є задовільною. Відповідно, не бажано, щоб він переростав. Що стосується норми висіву, то цей гібрид полюбляє просторову ізоляцію, так як йому потрібно менше, е, конкурувати між, е, сусідніми рослинами, і якщо ми сіємо в оптимальні сроки, то рекомендованою нормою для суцільного висіву є триста п'ятдесят — чотириста тисяч схожих насінин. Е, звісно, за умови, якщо очікувана польова схожість складає близько дев'яносто відсотків. П Т триста три дуже гарно реагує на зрідження. Зараз ми вирвали зріджену рослину, яка демонструє дуже відмінне гілкування, дуже велику кількість стручків. Якщо б це було б загущення, то звісно, що такого гілкування б не було. Того ми і наполягаємо, що гібрид не потребує дуже сильного загущення восени. Густоти стояння тридцять-тридцять п'ять рослин на момент збирання буде цілком достатньо, щоб забезпечити таке галуження. Ще цікаво, що нам не потрібна висока густота і для широкого посіву тридцять п'ять-сімдесят сантиметрів. Цей гібрид також дуже добре підходить. Головне, щоб не було загущення в зоні рядка. Тоді все буде добре. Розвиток П Т триста три восени є досить швидким.
Е, Він добре споживає азот, про що свідчить його постійне темно-зелене забарвлення. Е, Але також ми можемо відзначити, що у цього гібрида дуже висока зимостійкість за рахунок того, що він якісно проходить загартування і заспокоюється до входження в зиму. Весною відновлення вегетації гібриду є середнім, темпи стеблування також є середніми. В комбінації із високою щільністю рослинного соку у стеблі рослин ми можемо отримати гарну стійкість до пізних квітневих заморозків. Цвітіння П Т триста три є середньопізнім. Починаючи від фази повного цвітіння, у гібрида відбувається швидкий приріст вегетативної маси і суттєве видовження центрального пагону та бічних у висоту. Це частково пояснює, що гібрид більше залежний від те-, від інтенсивної технології живлення. По висоті в сегменті високорослих гібридів П Т триста три є одним із самих високих, і мінімальна минулого сезону зафіксована його висота складала сто дев'яносто сім сантиметрів, максимальна двісті сім. Е, Але це пояснюється тим, що, е, цей гібрид формує витягнутий центральний міцний пагін, на якому закладається більша кількість стручків. І таким чином гібрид є досить галуженим, але із додатковим приростом стручків на центральному пагоні, як от зображено на цьому полігоні. П Т триста три є відносно новим гібридом. За три останні роки цей гібрид спромігся війти у п'ятірку найпопулярніших гібридів у є-, європейських країнах, що сіють багато ріпаку. У такій країні, як Німеччина, минулого сезону цей гібрид посів третє місце за часткою ринку. Що стосується потенціалу урожайності, то цей гібрид в виробничих умовах здатен показувати урожайність більше шістдесяти центнерів з гектара. Е, очікувана, е, олійність, е, гібриду при збалансованій технології живлення може сягати сорок дев'ять з половиною відсотків. Що стосується вмісту глюкозинолатів, то у цьому гібрида один із найнижчих показників на ринку, всього-навсього одинадцять і одну десяту мікромоль на грам. Ми позиціонуємо П Т триста три в першу чергу для інтенсивної технології, для регіонів із високою імовірністю інфікування такими хворобами, як вертицильоз, фомоз та склеротиніоз, або, якщо треба, е, використати у ріпаківництві короткоротаційну сівозміну, щоб знівелювати будь-які ризики інфікування хворобами.